Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш. І для того, щоб не загубити мої нові відео, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь і обов'язково полишайте свій який-небудь цікавий коментар, можливо, питання, для того, щоб просувати подібний контент. А сьогодні мені би хотілося б доповнити цю тему, тому що інформації достовірної про те, як стародавні кельти, як саме вони святкували свято Остари, більш нам відомо, да, саме в такій назві, їх якби немає, прямо в великій кількості. Тому сьогодні мені би хотілося вам би розповісти казку. Казку, яка прийшла на територію Шотландії із Ірландії. Бо всі ми знаємо історію з вами із грецьких міфів про Аїду, Персефону та Деметру, як там повертали весну, цю всю історію, але мало хто знає той колорит, як про боротьбу зими із весною писали якісь інші народи. Плюс ми з вами зможемо побачити відголоски в цих стародавніх міфів саме якби в нашій, да, державі, які цікаві легенди. Тому сьогодні вмощуємося, беремо чашечку смачного чаю, кави чи чогось більш кріпкого і слухаємо цікаву казку. Буду підглядати в інший девайс, тому що казочка достатньо велика. Але будемо з вами розвиватися та мати розуміння, як же ж весна боролася з зимою в різних міфах різних народів та складати своє враження. <clears throat>
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Казка прийшла на територію Шотландії із Ірландії, от, де певним чином видозмінилися назви. В ірландській міфології була така богиня Брід, от, яка у цій казці видозмінилася до ім'я принцеса Брайт. А Брайт буквально із шотландською переводиться як наречена. Тобто, ну, якби про наречену йде мова. От, так само, як і у казці змінена богиня зими, вона ж старуха або стара Калех, от, про яку також є багато міфів, яка має у себе великий посох або ж молот, яким гамселить по землі, і <clears throat> земля покривається льодом, і наганяє вона усілякі шторми. От, тут у цій казці її змінили на Біру. Тобто тепер у нас стара Кайлих, яка уособлює собою зиму, вона змінена на стару Біру. От, і буде у нас, звичайно ж, як всі люблять дівчата і хлопці, любовна історія між її сином Енгусом та оцією самою Брайт. Так от, казка починається із чого? Далі пересказую вам сюжет. <clears throat> Всю довгу зиму ота сама Біра, яка трималася за свою владу зимою, тримала у себе в полоні принцесу Брайт. Значить, вона дуже, в неї були завидки стосовно краси тієї самої Брайт, вона над нею всіляко знущалася, давала їй найбруднішу роботу. І от вирішила її певним чином здихатися, щоб не бачити її таку красиву, але ж відпускати її зі свого таємного замку вона не планувала. Тож врулила нашій Брайт шкуру, овечу шкуру, овчину, от, і сказала, що іди до річки і відмий її до білого кольору. І пішла наша принцеса Брайт з тією шкурою мити її до берега, і мила вона його і мила, а та шкура все світліша не ставала, та овчина все не білішала. І от в один прекрасний день вона все так само сидить біля того ставка, біля тої річки, у холодній воді, полощить ту шкуру. Перед нею з'являється якийсь такий гарний дідуган. От, питає, що тебе засмучує в цій житті. Йому Брайт каже, мене звати Брайт, я полонянка у королеви Біри, вона мене змушує прати цю шкуру з вівці, а вона все не білішає, а я сюди ходжу кожен день, важко працюю, і взагалі мені фігово, і сидить реве.
Дідусь на неї подивився, сказав: моє ім'я батько зими, тож я тобі зараз допоможу, не парся, все буде класно. Взяв у неї ту шкуру, трухонув неї 3 рази, шкура побілішала, стала біла, як сніг. Він каже: от тобі ця шкура, а ти, каже, передай своїй старій, да, тьотці, яка тебе в заручниках тримає, а ти їй передай букет свіжих молодих квіточок, підсніжників, і скажи на її питання, де ти їх взяла, що вони тепер ростуть всюди і скрізь. Ну, Біра сиділа в своєму темному замку, до неї прийшла Брайт, кинула їй під ногу ту шкуру. Біра на неї навіть не звернула уваги, що вона сяє і тепер така біла та шкура. Вона подивилася на ті підсніжники, жахалася, спитала, як це так, де ти їх взяла. Їй Брайт почала розповідати про те, що, як її дід велів, да, що вони тепер, ці підсніжники, з'являються всюди і скрізь, вони ростуть і там, і там, і там біля ставків, і там біля водойм, і там у темному лісі, і всюди вони тепер ростуть. Біра злякалася, звичайно ж, бо вона втрачає владу, прогнала нашу принцесу, їй стало дуже моторошно, вона призвала своїх 8 відьом, які їй прислужували. І сказала їм, щоб вони сідали на своїх волохатих козлів, до речі, волохатих козлів, і летіли на всі 4 сторони світу для того, щоб наводити там ці всі зимові, коротше, страшні речі. Для того, щоб не було ніякого цього пробудження весни, для того, щоб були вітри, бурі, снігопади і все таке інше. Чого ж в цілому ця ж Біра тримала у полоні оту принцесу Брайт? А тому, що її син, син Енгус, син вічно юний, а вічно юний він тому, що він живе у країні вічної юності, тобто загробному світі, де не старіють. Він бачив видіння з нашою принцесою, вона приходила йому у снах, і він знав, що він має на ній одружитися. А його зла мамка, старуха Зима, дуже того не хотіла. Тому викрала цю принцесу, посадила її до себе в замок. І дуже не хотіла, щоб її син на ній одружився. Така собі класична свекруха, на жаль. <laughs> Не хочу образити жодну не класичну свекруху. Але історія, як завжди. Страшна свекруха дуже не хоче, щоб її син оженився на дівчині, яка так гарно виглядає, як виглядає наша з вами принцеса. І, значить, паралельно з цим ми бачимо, як нашому Енгусу у казці сниться сон, де він бачить у полоні свою принцесу, де він страждає по ній, де вона його гукає, вона бачить сни, де він її закликає до себе. Ну, і повністю ця вся любовна, да, у нас красива історія. І він каже, він звертається до короля цього зеленого острову, на якому він перебуває, вічно молодому острові, тобто до хазяїна загробного світу, загробного острову і каже, що так і так, я оце бачу, значить, цю дівчину, що мені робити? Король йому відповідає, що тобі треба її визволяти, бо коли ти вступиш в повну силу, ти станеш королем літа, вона стане твоєю дружиною. Він каже, я не можу ждати до літа, то літо чорт зна коли прийде, я її буду рятувати вже зараз. Він каже, ти розумієш, що зараз вовчий місяць, це про лютий, якщо що, його називали вовчим місяцем, зараз вовчий місяць, холодно, дубак, не можна Енгусу нікуди тобі йти, бо ти закацюбнеш, не можна. І він каже, я знаю, як рішити це питання, я візьму у серпня місяця 3 дні взайми і побіжу за ці 3 дні шукати свою наречену і рятувати її з полона моєї якби мамки, хворої мамки зими, яка так тримається за свою владу, наче Путін за своє крісло в РФ. Отже, ситуація, до речі, майже аналогічна, <laughs> тільки без виборів. От, і, значить, Енгус взяв ті самі 3 дні, довго лазив, шукав по планеті, де ж там захована його принцеса. От, все обійшов, ніде не міг її знайти, вона його бачила уві сні паралельно. От, вийшла до нього на зустріч, все-таки він її знайшов в якомусь лісі, бо вона його полізла також шукати. Все порозцвітало, все почало пахнути, квітнути. От, вони ж закохані один в одного. <clears throat> Енгус заявив нашій принцесі про те, що він прийшов її спасти із полону мами. От, і зробив їй пропозицію. Вона на цю пропозицію погодилася. От, причому саме цікаве, що у Шотландії перший день весни, коли якраз Енгус і знайшов у лісі нашу принцесу Брайт, так і називається Днем Брайт. Тобто по старому стилю це було десь 13-15 лютого. Ну, а зараз воно більш перекочувало до початку весни. От, і вони, значить, через лісочок, знайдені, кохані, щасливі, вона погодилася стати його дружиною, ідуть через листочок, зустрічають фейрі, королеву фейрі. Фейрі – це типу фей, якщо так брати в міфології. От вони зустрічають їх королеву. От, королева фейрі взмахнула своєю чарівною паличкою з оцю всю робочу робу, в якій була наша чудова наречена Брайт, перетворила на красиве плаття, привела її цим взмахом чарівної палички до ладу. От і перед нами, значить, стала така красива дівчина, яку все-таки забрав із полона, да, Енгус. От вона була така рум'яна, красива, неймовірна, у красивому такому платі. І королева Фейрі сказала: я буду тебе називати від сьогоднішнього дня і за твого наряду, такого летючого і тому подібне, я буду називати тебе птицею Брайт.
Звідти, до речі, звідти тягнеться навіть в нашому регіоні з вами, на території сучасної України, у нас тягнеться традиція робити у вигляді пташок смаколики, якраз от в цей період весняний. Тобто це відсилка якраз на те, що у нас весну у Шотландії, Ірландії, а пізніше ці традиції перекочували і до нас, асоціювали саме із птахами, тому що ж, ну, така от пташка Брайт. От, причому вона викликає для неї інших птахів, особливо там птахів морських, те, що називається устрічний ловець, така собі прикольна птичка, от, і назначає цю птичку слугою нашої принцеси Брайт, щоб він всюди літав і всю інформацію доносив. І от вони щасливі, значить, уже планують своє весілля, але ж ми розуміємо, що зла королева зими, зла Біра не вгамовується, вона чує всюди і скрізь про те, що буде весілля, природа починає розквітати, починається, значить, пастухи починають виводити уже свою худобу на пасовище, уже починають підготовлювати землю для того, щоб сіяти зерно. Біра не може цього допустити, тому знову збирає своїх відьом, знову починає лупити молотом по землі, знову і знову, земля знову замерзає, починаються шторми, відьми наганяють ті шторми. Починає холодати, Енгус з цим всім бореться, змагається, намагається перемогти тих відьом, у нього з першого разу по казці це не виходить, і за того стара Біра, господиня зими, яка не хоче віддавати свою владу, вона все більше нагнітає, тобто та травичка, яка пробивається, вона замерзає, бо вона лупить тим молотом по землі і наганяє шторми і вітри. Причому тут дуже цікава легенда далі йде про те, що її відьми крадуть їжу із будинків, і таким чином до людей приходить голод. Тобто <clears throat> запаси їжі об'єктивно закінчувалися, і от в легенді це обіграно тим, що злі відьми оцієї ж самої Біри крадуть їжу у будинках і роблять так, аби запаси їжі зникали, замерзали і, коротше, пропадали, щоб люди не могли нічого їсти і не мали змогу із-за оцих самих холодів нічого там посіяти. Вона наганяє, Біра наганяє неймовірні шторми різних всяких типів шторми, у яких є свої імена, є свист, є гобах, є чистільщик, вибачте, що російською так він в перекладі, да? Є які раз за разом не дають морякам вийти в море, раз за разом вони не можуть зробити ніякого улову, і за цього ситуація з голодом ще більше погіршується, але Енгус не здається, він перестає переховуватися там в замку зі своєю коханою, і починає, значить, воювати, призиває своїх помічників весни, починає, значить, ганяти тих відьом, перемагає тих відьом, перемагає саму свою матір, заганяє її, у нього одна перемога, друга перемога, він виходить до неї, заганяє її, умовно кажучи, в куток, вона вимушена втекти вона вимушена високо в гори, і єдине, що залишається під її владою, це гірські річки, куди вона запускає свої руки, і із-за цього вода в гірських річках, по легенді, постійно холодна, тому що там руки біри, да, або ж старухи Кайлих. І таким чином вона засинає до наступного свого правління, тобто вона спить все літо, ну, всю весну, всю літо і всю осінь, просинається вже в пізню осінь під зиму для того, щоб знову все скувати холодом і для того, щоб наша завзята битва її сина Енгуса, його нареченої і матері відбулася знову. Знову на наступний рік свекруха викраде невістку потенційну, знову її син буде змагатися, знову вона буде насилати шторми, і знову вона буде іти геть, да, втративши свою владу, і буде панувати весна та сонечко. От така цікава весняна легенда у нас з вами. Я думаю, ми можемо побачити дуже багато цікавих мотивів, які перетинаються із нашими навіть обрядовими усілякими звичаями. Що робити нам з вами, простому люду на Остару, ви можете подивитися, нагадую, відео, посилання на яке буде під цим відео. Я сподіваюся, казочка вам сподобалася. <laughs> От. Якщо сподобалася, обов'язково пишіть. Її можна знайти на просторах інтернету або на англійській мові, або, на жаль, в перекладі російської, але маємо, що маємо. В українському варіанті, на жаль, її я не знаходила. От, але казочка цікава, і ми бачимо, як мотиви фольклорні різних країн описували цю важку, серйозну боротьбу, яка відбувалася в період зими в боротьбі із весною і неминучий прихід тієї весни. Як у цій боротьбі, на жаль, страждали люди і взагалі, якби, да, які небезпеки за собою тягнулися, да, з приходом тієї самої весни і в цій всій битві фольклорній, яку ми з вами тільки що прослухали. Пишіть своє враження, не забувайте підписуватися на канал. Дякую всім за підтримку, бережемо себе і до нових зустрічей!